У оновленні Combat чотири чотири додано зручний імпорт файлів тактики в інструменті «Тактичні дані». Для цього нажимаємо кнопочку «Відкрити файл», обираємо файл, і тактика імпортується в систему. Також до існуючих форматів файлів експорту-імпорту додано формат NATO Vector Graphics. Нарешті, вибирати і редагувати об'єкти масово стало легко за допомогою інструменту Ласо. Просто обведіть об'єкти жестом і отримайте їх у списку. З цього списку ви можете масово видалити або згрупувати об'єкти в певний шар. Також в тактичних даних передбачено очистку історичних станів. Для цього заходимо в тактичні дані, нажимаємо меню три точки і нажимаємо «Очистити історію». Обираємо, від якої до якої дати треба очистити дані. В тому числі можна включити очистку історичних станів актуальних даних. За замовченням очищаються лише видалені стани. До інструменту «Доповнена реальність» додана вимога відкалібрувати компас, а також так званий режим бусолі, який дозволяє відкалібрувати ваш компас з доповненої реальності на видимий орієнтир. Таким чином, система буде працювати навіть на пристроях без магнітного компасу, але або в умовах високої інтерференції магнітної. У разі неправильної роботи доповненої реальності просто відкалібруйте її на видимий орієнтир і продовжуйте роботу. Також змін зазнав інструмент лінійка, в який було додано напрямки основних сторін світу, які залежать від обраного формату кута і одиниць виміру. Це дозволяє вам в тривимірному зображенні, а також на доповненій реальності орієнтуватися по напрямках сторон світу, не вмикаючи при цьому звичайний плоский компас. Ці всі функції можна відключити на лінійці і зробити лінійку звичайною лінійкою, як і раніше. При редагуванні тактичної графіки додано виведення основних параметрів геометричних фігур, таких як, наприклад, ширина фронту атаки чотириста два, чотири кілометри. Або, наприклад, геометрична фігура прямокутник, у неї є дві ширини. Таким чином, вам можна зручніше наносити тактичну графіку. Також оновлення містить дуже багато інших дрібних змін, в тому числі перехід на нову, більш сучасну алгоритм шифрування даних.